Експертна думка.
Друзі, вітаю вас! Експертна думка не втомлюється допомагати українському бізнесу працювати, розвиватися і рухати країну до перемоги. З вами її незмінний патріотичний ведучий Денис Карі. Ми говоримо відверто про бізнес під час війни. В нашій країні вже більше ніж півтора року триває війна, але якби нам важко не було, ми не зупиняємося не на мить в нашому русі до перемоги. Кожен на своєму фронті, саме там, де він максимально продуктивний, і ми однозначно переможемо, бо ми незламна нація. Експертна думка запрошує всіх до співпраці. Ми від себе робимо все можливе, щоб стимулювати український бізнес працювати на благо батьківщини, і з задоволенням розповідаємо про це всій країні. Знаєте, автомобіль вже давно перестав бути розкішшю. Це друг, помічник, а зараз ще й під час війни засіб, який допомагає нищити ворога на полі бою, і обслуговування залізного коня, заміна запчастин та так званих розходників є дуже і дуже важливим. От про це ми сьогодні будемо говорити, про такий напрямок, про таку компанію. Я із задоволенням вам представляю мого гостя. Богдан Дука, генеральний директор та співвласник компанії «АвтоНова-Д». Вітаю вас.
Доброго дня.
Ну, Богдане, давайте для початку познайомимося. В принципі, автомобільна тематика зрозуміла. Трошки про компанію, як довго працюєте в Україні і взагалі, який напрямок у вас?
Компанія «АвтоНова-Д» була створена на початку 2012 року. Тобто ми на ринку будемо святкувати свою 12-ту річницю.
Скоро?
Так вже дуже скоро, і ми сподіваємося, що це буде вже в вільній Україні. Такі в нас є сподівання. Як була створена компанія? Декілька слів. Я працював на Volkswagen тривалий час, і в мене були свої думки, як міг би бути розвиватися сервіс. Та одного дня мені прийшлось піти з Volkswagen. І ось доля мені надала таку можливість втілити свої всі думки, всі свої бажання в те, як я це бачив. На превелике щастя, я зустрів людину, яка розподіляє всі мої цінності, і ми погнали. Оскільки грошей було обмаль, ми почали з Volkswagen, ми зосередились саме на автомобілях Volkswagen німецької марки, з якими я працював тривалий час і знав про них досить багато. І ми поїхали. До 2012 року ми охопили ринок Volkswagen, стали найбільшим складом запчастин для Volkswagen, потім розширили свою сферу впливу на німецькі автомобілі. З минулого року вже ми охоплюємо також французькі, корейські та японські автомобілі. Це вкратце.
Угу. Масштабувалися, як то кажуть. А все зароджувалося від Volkswagen. А чим ви можете бути корисним українцю? Це запчастини, це, можливо, якісь ще послуги. Розказуйте детальніше тепер.
Да, коли ми беремо життя звичної людини, українця любого, і говоримо про якусь сферу життя, там, логістику, електронну торгівлю, продукти харчування. Для нас зразу на думку з'являються якісь компанії, які асоціюються з лідерами ринку, або назвою, або гучною рекламою. Коли ми говоримо про автомобіль, то ми завжди розуміємо улюблену марку. Але автомобіль складається з 4-8 тисяч запчастин, в залежності від автомобіля. І він ламається.
Не дай Боже поламатися, як то кажуть.
Та таке буває, <laughs> але краще вчасно його обслуговувати, і він не буде ламатися. Тож, за різних обставин автомобіль потребує обслуговування. І я думаю, що кожен власник автомобіля знає, що якщо кінь його залізний зламався, то все інше відходить на задній план. Хочеться якнайшвидше його відремонтувати знову.
Це у чоловіків. А дівчата, як правило, сплавляють чоловікам, зробіть щось з ним.
О, ні, я думаю, ви дуже помиляєтесь, сучасні українки дуже розуміються на автомобілях.
Та, да, вони вже шарять теж.
Да. В них є улюблені марки, улюблений сервіс, улюблені механіки, і вони досить...
Улюблені механіки звучить романтично.
Ну, я маю на увазі людину, якій вони довіряють свого коня. От. І люди зазвичай, продовжую про запчастини, люди зазвичай не приділяють величезної уваги, що для того, щоб цей кінь служив, йому треба приділяти увагу, і в нього багато запчастин. Вони здають автомобіль на сервіс, абсолютно не задумуючись, що з ним там зроблять, коли і як. Коли зроблять.
І чи зроблять ще іноді буває.
Вони віддають і довіряють тому, хто їм робить автомобіль. Але, як я сказав, вже автомобіль складається в середньому з 6 тисяч запчастин. Скільки моделей в одної марки, а скільки їх марок? Загально, я вам можу сказати, цифра запчастин, яка потрібна для обслуговування всього парку автомобілів, це більше 50 мільйонів одиниць. 50 мільйонів одиниць.
Оце цифра. Як ви це підрахували? <laughs> Мені цікаво.
<laughs> Є виробники, коли їх збираєш разом, сумуєш, виходить така приголомшива цифра. Так, вона дуже приголомшива на перший погляд. Але це не значить, що ми саме 50 мільйонів маємо тримати. І ми тримаємо тільки ті запчастини, які використовуються, як ви сказали, розходники, ті, які можуть бути використані під час ДТП, таке, на жаль, трапляється з нами, з усіма, або якась інша поломка. І саме це є ключовим в роботі компанії-дистриб'ютора запасних частин. Я хочу, щоб кожен з наших радіослухачів задав собі питання, коли йде мова про запчасті, про яку компанію вони згадують, яка приходить їм на думку.
Та всі перебирають, перебирають, заходять в кладову своєї пам'яті.
Але ж все є. Тобто, як говорить нам статистика, українці – це нація, яка відсоток якої дуже ретельно вивчає ринок запчастин, вибирає компанію, вибирає бренд запчастин, тобто вони досить добре розуміються, де і які запчастини купувати. І я пишаюсь ними.
Да, це прям фраза прям дуже приємна, насправді. А скажіть мені, будь ласка, ви будь-які запчастини можна у вас добути, чи ви надаєте ще якісь послуги, чи є у вас СТО, де ці запчастини можна поміняти, встановити в свій прекрасний залізний кінь?
У нас є сервіс повного циклу, але по цьому покроково. Саме ідея нашої компанії полягала в тому, щоб в одному місці запропонувати всі абсолютно запчастини до автомобіля. Бо інші гравці на ринку пропонують або оригінальний, це як фірмовий сервіс, або замінники. Інколи незручно купити одну запчастину в одному місці, іншу в іншому. Тому головна наша ідея полягала в тому, щоб зібрати всю пропозицію запчастин в одному місці. Так, звично, жоден склад в світі не може вмістити всі необхідні запчастини. Тому наш бізнес ділиться на дві частини. Перше – це ті запчастини, які безпосередньо у нас на складі або на складах філії. І друга частина – це робота з складами наших партнерів. Абсолютно всіх в Україні ми вважаємо своїми партнерами, конкуренція – слово, яке ми не вживаємо взагалі.
Угу.
Тобто, якщо у вас є автомобіль, і ви знаєте, як він називається, <laughs> марка, так, інколи це важливо.
Ого, а це вже ого-го.
І навіть якщо ви знаєте, що таке номер кузова, для вас всі дороги відкриті для того, щоб самому підібрати запчастини і бути впевненим в своєму коні. У нас є запчастини, як і оригінальні. Оригінальними називаються запчастини, яку випустив виробник автомобіля, або аналоги – це запчастини, вироблені іншими виробниками для тої чи конкретного автомобіля. Тому що у нас є вибір, або ви хочете фірмову, дорогу, або фірмову, або ви хочете альтернативний вибір. Це абсолютно ваша справа.
Тобто, в принципі, механік або там людина, яка буде братися за автомобіль, може порадити. То є варіант такий, є варіант такий, да? Оце чудово завжди, до речі.
Так, саме так і відбувається в нашому сервісі, тому що механік є таким, ми його називаємо особистим лікарем.
Угу. Ну, в принципі, да. Погоджусь. <laughs>
Коли людина приїжджає на СТО, він хоче пораду. Так як ви приходите до стоматолога, відкриваєте рот і ви хочете, щоб вам сказали, що вам робити і як буде вам краще.
Ні, хочеться сказати, що як у вас все чудово. <laughs>
Такого не буває в стоматолога.
Я зрозумів, механіка, мабуть, теж.
Отож, механік каже, що купити, або людина сама отримує список, і вона може звернутися до нас. Або може просто звернутися, ми надамо кваліфіковану послугу з підбору запчастин, та наші спеціалісти порадять, яку саме запчастину купити, тому що в нас є така безцінна статистика, як кількість звернень, рекламацій. Ви знаєте, що запчастини – це теж механізми, вони можуть ламатися, тобто вони ламаються.
І є статистика, які ламаються запчастини, і як часто. Тому ми можемо порадити, і наша ціль – що задоволений клієнт. Нам не потрібно продати, нам треба, щоб клієнт був задоволений.
Оце дуже круто. Я насправді теж автомобіліст і завжди цінував оцю от гнучкість, да, коли не приходиш, є тільки така, коштує мільйон, все, і інших варіантів бути не може. А насправді є люди, які, да, кажуть, ну, ось цю деталь краще поставити таку, да, а цю, ну, не критично, да, вона може бути і дешевшою, і оце завжди, якщо саме так і відбувається, це дуже-дуже цінно, насправді, тим паче в наших непростих реаліях. До речі, щодо реалій. А взагалі, розкажіть, як, так як ви вже з 12-го року працюєте, як помінялася ситуація, починаючи з 24 лютого, чи були проблеми якісь на початку перші дні, тижні, місяці війни, бо логістика була ого-го-го, яка важка. Як змінився, можливо, портрет вашого клієнта, як запрос помінявся?
Ну, тут відповідь очевидна, що в нас в кожного змінилося все після 24 лютого.
Це зрозуміло.
Я хотів би почати з того, що у нас було гарне тренування. Гарне це, звісно, в лапках, це 14 рік. Це скажений скачок долара, невідомі, що буде з Україною.
Угу.
І ми вистояли, наша компанія було 2 роки, це був таке було жорстке випробування. Звісно, що війна – це наджорстке випробування, і не кожен готовий до нього, але, як виявилось, українці виявилися здатними. 24 лютого, відверто скажу, що я не вірив до останнього дня. Я не вірив, бо я їхав 23 лютого з роботи, у мене засвітилась лампочка, я думаю, не хочу вже додому їду, хочу їсти і лишуся.
Точно, ви заправлятись не поїхали. Те ж саме було, зранку став, опа, а бак порожній, а їхати нікуди не можу.
Не поїхав заправлятися. І я теж це, ну, тобто це відверто те, що я не вірив в цей напад, тому ми особливо ніяких приготувань не робили. Звісно, почалось 24 лютого, я приїхав на роботу, я перезвонив всіх керівників, ми приїхали на роботу. В той день вже не всі вийшли на роботу, але ми продовжили її. В нас вийшла достатня кількість водіїв, достатня кількість менеджерів і обслуговуючого персоналу складу, і ми продовжили свою роботу. Ми розвозили запчасті, і ми розуміли, що ми можемо не отримати за них гроші.
Угу.
Бо невідомо, що було наступного дня. Але ми знали, що як ніколи ці запчасті важливі сьогодні. І якщо нам не судилося отримати гроші, да, або то наша думка була сконцентрована на тому, щоб надати людям можливість відремонтувати автомобіль і виїхати. Бо автомобіль, як ви сказали на початку нашої програми, набув абсолютно нових форм, да, і змісту. Це, крім того, що це зручність, комфорт, це ще безпека. Це можливість переїхати, забрати своїх рідних, знайомих, друзів, будь-кого тварин в безпечне місце. Тобто він набув особливого змісту.
Ми відпрацювали цей день в Києві, я маю на увазі центральний склад, і розійшлися додому з впевненістю, що ми продовжимо роботу. Але були вибухи вночі, якщо ви пам'ятаєте, на 25 лютого. І зранку я зробив об'яву по центральному офісу Києва, що я не можу ризикувати життям людини, що з цього моменту кожен може вчиняти так, як він вважає за потрібне. Якщо комусь потрібна порада, допомога, гроші, будь-що, вони можуть звертатися до мене. І ми в центральний склад 25 лютого закрили. Так пройшло довгих 4 дні. І я був в Києві, я не рішався відкрити склад, не наважився когось запрошувати, але до мене стали поступати дзвінки від клієнтів. Ви можете продати запчасті? Відкрити склад, я вас прошу. Я думаю, як же я, директор один, прийду на склад, там стільки механізмів. Я вроді як керівник, але всі абсолютно процеси не знаю, як все це працює, да.
Але ж не пам'ятаю, як то все працює.
І ось один дзвінок, який повністю змінив нашу стратегію. Це позвонив менеджер і говорить: Богдан Петрович, до мене дзвонять теж клієнти, давайте відкриємо склад. І я кажу, ти допоможеш мені, Міша? Він каже, так, я допоможу. І ми відкриваємо склад, підійшло або приїхало ще декілька людей, ми відкрили склад 3 березня, і до нас поїхали люди. Звісно, це не було так, як в житті, але поїхали люди саме ти і ті запчастини, які були безпосередньо не потрібні в цей момент. Ніхто не їхав не про запас, не про ТО, думав саме те, що потрібно. І робота в ці дні була складною, але ти був сповнений відчуття, що це час твоєї місії. Знаєте?
Угу.
Допомогти людям зробити місію. Ніхто не думав про те, які там гроші, ти заробив, не заробив, яка там націнка, заплатять, не заплатять. А ти допомагаєш. І це просто я зараз згадую, і мене переповнює чувство щастя.
Дякуємо тобі, Міша, <laughs> що ти зателефонував Богдану. Друзі, сьогодні в гостях Богдан Дука, генеральний директор та співвласник компанії «АвтоНова-Д». Богдане, я так розумію, що зараз все більш-менш, да, активно розвиваєтесь, в принципі, відкриваєте філії, відкриваєте, до речі, в яких містах ви представлені, да, і як активно зараз ви розвиваєтесь, розкажіть ви.
Так, ми представлені по всій Україні, у нас зараз 24 філії, тобто у всіх крупних містах, включаючи такі, як Кременчук і Кривий Ріг.
Угу.
Кривий Ріг. От, ми маємо власну логістику, ми незалежна компанія, тобто ми самі доставляємо свої запчасті до своїх філій. І всі вони отримують запчасті до 8 години ранку. До речі, саме ця наша така функція або сервіс, власна логістика, і зіграла головну роль під час війни, бо ви сказали, що як було з логістикою. З логістикою було дуже складно, бо ти навіть автомобілі, які були, люди боялись на них їздити.
Угу.
От. І завдяки власній логістиці ми і березень прожили 22-го, і квітень, потім поки все відновилося. І зараз ми маємо власну логістику, яка доставляє запчастини у всі наші філії по всій країні. Кожну ніч.
Оце, я розумію, робота. А це отак от бізнес під кулями, під ракетами, під шахедами, але все вчасно і в строки, і максимально відповідально, скажімо так. Я знаю, що ви теж можете пишатися своєю технологічністю, не знаю, інноваційністю. Як у вас з цим, як то кажуть?
Знаєте, є таке прислів'я, що саме найкращі винахідники – це ліниві люди.
<laughs> Це точно.
Але вона не про нас. Коли ми відкривали бізнес, у нас майже не було грошей. У нас не було інвесторів, якісь спонсорів і набутого капіталу. Тому єдиний вихід, який у нас був, це думати, як можна зробити по-іншому. І ми зробили ставку на людей і на технології. Ми впровадили багато речей, які були першими на ринку запчастини. Ми пишаємось цим. Автоматизоване повернення запчастин, автоматизована гарантія, електронний підбір запчастин. Але зараз я думаю, що ми єдина компанія, впевнений, в якої є повноцінний конвеєр на складі. А також у нас є така система зберігання запчастин, яка називається логімат. Я думаю, що мало кому це слово що скаже, але я додам трохи. Це коли 7 тисяч найменувань запчастин лежать на 9 метрах квадратних.
Угу. <laughs> Як це можливо? Розкрити секрет?
Це можливо, коли ви зайдете. Це неможливо розказати. Це можливо тільки коли ви приїдете до нас в компанію і подивитеся це власними очами. Тому що скільки б я не розказував, воно не дасть вам ніякої влади.
Хто не повірить просто.
Так.
<laughs> А ось це український бізнес. Мені дуже сподобалася схема ваша, да? Тобто ви впровадили рішення, тому що треба було функціонувати, да? І фактично не було грошей, не було можливості, то ви придумали, як це обійти, умовно кажучи, і придумати щось таке вау, для того, щоб швидко подолати і швидко розвинутись. Оце прям по-українськи, як то кажуть.
Так, це саме так було. Дякую.
Богдане, які плани? В області ви вже всі покрили. Що далі?
Російською, на жаль, але вона так в прямій мові: плох тот солдат, що не хоче бути генералом. Да?
100%?
І всі бізнес-тренери, і всі абсолютно люди, які досягли великої мети, ставили перед собою великі цілі. Тож я не буду скривати, наша ціль – стати лідером ринку України.
Угу.
І ми йдемо до цього.
А виходи на європейські світові ринки, зараз український бізнес намагається активно виходити. Тим паче я знаю розказки всіх, хто поїхав, який жах відбувається з запчастинами в Європі, з послугами, з чергами на СТО по 3-4 місяці і ціни разів в 10 вищі, ніж в Україні.
Так, саме так.
У нас є сусід Польща, який нас підтримує, якісь проблеми з ними, я не буду зараз все вдаватись, але там, де працюють поляки, куди вони досягають, там ще більш-менш лад. Але куди поляки не доїжджають,
Вони просто близько до українців.
<laughs> там <laughs> так, саме так. І українці, до речі, багато зробили для Польщі теж. До війни ми думали, що да, як ми з України можемо піти на якісь ринки, який в нас бізнес, там люди набагато освічені, дорожчі технології, вхід на ринок, але зараз війна абсолютно змінила нашу думку. Так, ми плануємо виходити на європейські ринки, я зараз не буду розкривати секрети, коли це буде, але це точно є в планах наших.
Це чудово. Друзі, ось така у нас сьогодні була цікава бесіда. Богдан Дука, генеральний директор та співвласник компанії «АвтоНова-Д». Богдане, я дякую, що прийшли, дякую, що розказали про компанію. Я вам бажаю поставлених цілей досягти якомога швидше. Хай і далі ви будете розвиватись, допомагати українським автомобілістам у всьому, да, умовно кажучи, да, тримати їхні залізні коні в порядку, для того, щоб вони могли бути і помічниками, і допомагати будь-де, де їм це треба. Ну і якщо дійсно вже зібрались виходити на світовий ринок, то покажіть їм всім, як працює український бізнес.
Дуже дякую. Хотів подякувати вам за запрошення. Також сказати всім вголос, що я пишаюсь тим, що я українець, що я тут, і ми робимо все, що від нас залежить, для того, щоб наблизити перемогу і спростити життя українцям, тому що підбір і купівля запчастин – це досить складний відповідальний етап в експлуатації автомобіля. Також, безумовно, я хотів би ще сказати подяку своїй команді, тим людям, які працюють щодня. Ми, як і вся країна, працюємо на перемогу. Більшість, значна частина наших клієнтів – це люди в формі. Ми збилися вже з переліку, кому скільки ми продали, віддали, подарували запчастин. І я ще раз повторю, що я дякую своїй команді, я пишаюсь, що я українець, і дякую вам, що ви запросили мене.
Прекрасні слова. Богдане, супер ефір. Дуже дякую, що прийшли. Дуже дякую за вашу позицію, за ваш підхід. Дійсно, ми всі робимо все можливе заради перемоги. Цьому будемо закінчувати. Експертна думка та Країна ФМ. Допомагаємо українському бізнесу, допомагаємо Україні. До нових зустрічей, друзі.
Експертна думка.